Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Діти навчаються, розвиваються і взагалі живуть.
Доброго дня! Доброго дня! Як справи?
Те, що твориться у нас в Херсоні.
Ну, розвиватися.
Ну як діти?
Пане Володимире, да, вставайте у нас проти.
Да.
Да, тут трошки пізніше, Єгор. Так, ну потім пізніше, да.
Привіт.
Окей, 3, 2, 1. Є? Умнички, дякую.
Привіт.
Вітайте!
Як справи? Чим займаєтесь? Що малюєте? Я бачу, що малювання. Що саме малюєте?
Ми малюємо на день звільнення Херсону.
Так, правильно. Зрозуміло. Доброго дня.
Ну, наближаємо в укриття. Надало укриття, ремонтні роботи і там. І це. Тобто ми хочемо, у нас є можливість робити там комп'ютерну робототехніку, але це вже буде в новому просторі.
Ви вже це. Приємно. Я Володимир. Привіт, Єгор. Також? А то військовий, Мілана?
Так, він вже поїхав воювати, приїде в грудні.
Буде в грудні вже вдома.
Так.
Чекаєш на нього? А
Ми обов'язково домалюємо, один малюнок передамо.
Привіт. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Слава Україні!
Героям слава!